Друзі, всім привітики, доброго дня, доброго вечора. Ти можеш кушати, якщо хочеш. Чи не може перчаток? Сьогодні у нас вівторок. Я сьогодні працювала, у мене був знімальний день. Вот. Зараз ми з Ілюшкою в закладі перекусимо і далі в нас зустріч з друзями за планом. Я дуже втомилась, у мене болить спинка, тому що я отак от в ноутбуці сидю постійно цілий день.
Ладно.
От зараз вам покажу, що ми замовили.
І так, друзі, ми замовили онігірі. Я дуже устала клацать в ноутбуці, у мене спинка болить.
Ага. Ага. Перекривляєш мене.
Да. З вугрем і лососем.
Да, така вкусняшка, тільки нам чомусь не винесли перчатки. Ми чекаємо на перчаточки. І ще у нас запечений рол з курочкою і сиром. Потім вам теж покажу.
А, що да?
Да. Запечений рол чекаємо.
Всім привіт. Замовили ще ось такі теплі роли. І ось вона сказала, щоб я її зняв.
Да, щоб показав, бо в мене ручки грязні. Приємного апетиту, якщо ви їсте разом з нами.
Та просто скажи, що ти не хочеш їм знімати відео. Так і скажи.
Не надо мене зумить, пожалуйста. Спасибо.
Мала поляну накрила. <laughs>
Всім привітики, всім доброго дня! У нас сьогодні 15 лютого і подивіться, яка у нас погода. Клас! Невже це зима? І сніг лежить, і сніг не розтає. Ну, красота! Саме тому я вирішила прогулятися до центру пішочком. Не знаю, наскільки це класна ідея, але хоч зиму подивлюсь, сніжок ось падає, дуже класно. А взагалі я їду до батьків. Сьогодні субота, вихідний день. Вот, поїду до них, посидимо разом і потім поїду додому ввечері. Я вже приїхала, зайшла в магазин, купила гостинці мамі Настюшки, вот, папі теж, вот, і вже йду. Яка тільки краса, я не можу налюбуватися, як гарно, яка красива зима у лютому почалась. Але прям настрій мені ну дуже підняло.
Всім привітики, всім доброго вечора. Ми з Ілюшкою прийшли в заклад, і тут погане освітлення. Я от під отакою штукою сижу, щоб не було хоч трошки видно.
Угу.
Зараз я вам покажу, що ми взяли собі.
Вона. Це Karina. Как их тебе разрезать?
Ми прийшли в заклад кавказької кухні, замовили хачапурі з м'ясом, сирне, дуже смачне, хінкалі і ще чекаємо на курячий шашличок. І ось такий у нас шашличок із соус.
Help.
Що таке?
Помогите нам.
Що, у тебе щось тече вже, да? Сир тече.
Все.
Я не знаю, як тобі допомогти, давай сам.
Угу.
У мене зйомка. Всім привітики! Всім доброго дня! У нас сьогодні неділя, вихідний день. Я була в ЦУМі в манікюрному магазинчику. Я їду до Настюшки на манікюр. Вперше вона мені буде робити манікюрчик. От я вам все далі покажу і розкажу. Що там? <laughs> Гаряче?
Ага. Обжег.
Опік, ну, блін, обережніше треба.
Рвота.
Ілюшка мені пішов за кавою. Я сижу його чекаю. Зайшла Настюшки, купила печиво от нам до чаю. І отже, я сьогодні вперше буду робити манікюр у Настюшки, тому що в мене був запис на суботу, сьогодні неділя, до мого майстра на манікюр. Але в неї стався така непередбачена ситуація сталася, і вона потрапила в лікарню і не може мене прийняти. І я думаю, не зможе найближчі тижні, тому що вона буде, напевно, ну, на реабілітації, я не знаю. І я вирішила поїхати до Настюшки, тому що в мене зйомки, в мене робота, я не можу з таким отросшим манікюром нічого робити. І плюс до того, в п'ятницю я зламала ногтик, і мені було так боляче. Зараз вам покажу. Вот. Я його зламала просто до м'яса, до крові, і мені все ще дуже боляче. Вот, тому, напевно, буде дуже неприємно мені його нарощувати, але виходу немає. Ось так ходити я не можу. Це взагалі не камільфо, взагалі не гарно. Тому буду сьогодні у Настюшки, будемо творити красоту. Всем привет! А це моя супер чудо-мастер. Ми вже готові до роботи. Я вже вибираю собі гель. Отаке у нас страшне до, ужасне. У мене вже чайочек. Пожалуйста, все цветнички, декорчики, все как надо. Сейчас включим ютубчик.
Подивіться, сколько у меня палитр вот таких.
Да?
Тут с дизайнами, тут с crazy дизайнами длинные.
Угу. Угу.
Можете оценить.
Очень красиво.
Дальше тут цветнички все мои.
Класс. Супер мастер.
Да. И делай краску з гелем, да?
Да, і гель у мене.
Вот ще одна.
Красота, все. Работаем.
Karina мені купила нові тіпси, тому що у мене короткі, а на її длинні красиві ногті треба длинні красиві тіпси.
Так.
І вона мені купила нові длинні.
Да, от луны. Вот такі стилети. Красота.
Да.
Вашій увазі предоставляються мої ногті. Я востаннє ось такою довжиною і бачила отак свої пальці років 8 назад. Я вже 8 років хожу з довжиною, з супердовгими ноготочками. Це просто ужас. Я зробила кулак, я обалдела. Я ж не можу робити кулак. Я отак роблю кулак, тому що в мене довгі ногті. Я просто в шоці. Моя рука не знає такої позиції. Короче, я валяюсь. Да, дорогая?
Да.
Так, наш результатик готов. З пилу жару просто. Ми дуже-дуже спішили, ми вже запізнилися. Короче, везде, куди ми должны були бути. Ну, от такі красиві когті мені Настя напилила.
А тепер раз, два, три.
Всім привітики, всім доброго дня. Я вже справилась, я вже була на рісничках. Вот. Вже я з новенькими гарненькими війками взяла собі кавусю і йду додому. Сьогодні в нас понеділок, жахлива дата, 24 лютого. От починається робочий тиждень, і я вриваюсь в роботу. <laughs> Ой. Коротше, такі справи. До речі, як вам мій манікюрчик? Ось так. Це супер-супер довгі. В мене таких ще ні разу не було. Тому що коли я прийшла купувати чіпси вчора в манікюрний магазинчик, там не було чогось середнього. Ну, типу, таких, як такої довжини, як у мене. Була маленька довжина, як у Насті, і ось така XL. Ну, із двох зол я вибрала, звісно, XL. Вот. Тому я ще до них трошки звикаю. Не по всім буквам я попадаю поки, коли друкую, але от. Побачимо на майбутнє, чи сподобається мені така довжина, чи я захочу прибрати, але поки мені подобається, виглядає дуже гарно. А вам як? Які ви любите манікюрчики, короткі чи довгі? Всім привітики, всім доброго дня! Сьогодні у нас такий класний сонячний день. Ми з Люською були тільки що в зоомагазині таку переноску. Бо така велика, класна, хороша переноска.
Це для непослушных подписчиков.
Коротше, ми завтра будемо вести його на вакцинацію, тому треба була переносочка. Вот, і ми її купили. Ну, класно, мені сподобалось. Колір хороший такий, бо там же була якась зелена, не дуже. Коротше, зараз йдемо десь в магазин, купимо продукти і будемо їхати додому. У мене був сьогодні знімальний день, бо треба ще попрацювати. І ввечері, напевно, ми зустрінемось з друзями. Ось така переносочка. Вот, прикольно, вся пластмасова і такі от желізні двері. Ну, що ти нею крутиш? І желізні ось такі двері. Вот, вниз туди застелимо якийсь ковричок такий приємний і м'ягенький йому, і все. Всім привітики, всім доброго дня. У нас сьогодні середа, і ми веземо Мерседесіка на вакцинацію. Вот, в клініку кіщачу. Вот такий мальчик у нас сидить. Наверное, вам не видно, ну, короче. О, бублик. Вот. Йому клітка сподобалась, вдома він сам залазив, в ній сидів. Ну, коротше, клітка йому сподобалась, а от він в ній ще нікуди не їздив. І це перший його раз з дитинства, коли він кудись виїжджає з дому. От. Побачимо, як він буде себе вести. Сподіваюся, що все буде добре. От ми йому підстригли кіхтики, щоб він нікого не поцарапав. І їдемо. Приїхали з Бубіком. Молодець, даже не пискнув, даже не мявкнув. Кайфушник. Ми вже в машині, вже мальчик провакцинований, завели йому паспорт. Вообще, такий пугашка. Злякався, його еле достали, вкусняшку йому дали. Вообще, і не мявкнув, і не пискнув за весь цей час. Вообще, молодець, золотий мальчик. Провакцинували, дали вкусняшку з собою. Все, їдемо додому. Красота. Всім привітики, всім доброго дня. А я вийшла від косметолога. Вже була на чисточці обличчя. Почистили мені дуже все хорошо. Тепер у мене гарний носик. Зійдуть покрасніння і буде вообще красота. Вот зараз о пів на 12 дня. Купила я отут от кремчик для обличчя. Зараз зайду, куплю інгредієнти на салатик. І треба мені ще зайти в Єву за шампунькою і за маскою. Вот. І потім візьму собі каву і прогуляюсь додому. Хоч сонце світить, але так холодно, так неприємно. Прям от вітер дує. Ух.
А я сьогодні, до речі, отримала аж два компліменти, і вони були з приводу мого манікюрчика. Перший комплімент мені зробила моя косметологиня. Вот, що дуже-дуже гарний колір і форма. Вот, і тільки що я брала каву в кав'ярні, і мені дівчинка-бариста також зробила комплімент, що дуже-дуже гарні нігті. Так що, Настюшка, дуже тобі дякую.
Вот такая моделька. Зашибись. Супер. Супер.
Всім привітики, всім доброго дня! У нас сьогодні п'ятниця, 28 лютого, останній зимовий день. Уже завтра весна. Я в шокі. Ми прийшли в магазин з дитячими іграшками, тому що Настя у нас поїхала на монстерхаях і на куклах. Передивляється свої іграшки, шукає якісь нові, і вона захотіла прийти і подивитися, що тут є в дитячому, які обновки.
Я буду себе собирать коллекцию Monster High именно старого выпуска, типа годов 10, там, раньше, позже.
Угу. Угу.
Вот, потому что я хочу себе коллекцию Monster High, это моя детская невыполненная мечта, поэтому я буду на OLX шукать кукол.
Класно. Да, а сьогодні я їду до мами, до Настюшки, коротше, до папи. І от разом повтикаємо, погуляємо, поїмо маминих блінів, млинців.
Да.
Коротше, такі діла.
Короче, ребята, я вам як профессионал говорю, як истинный фанат Monster High.
Так. Так.
Самая выигрышная кукла из коллекции G3, по моему мнению, это Спектра.
Спектра дуже красива кукла, да. Вони раніше були дуже худенькі і такі шарнірні, красиві, вони були, ну, набагато менші. А зараз їх зробили такими, ну, повненькими, з широкими бедрами, там такими от. Коротше, набагато більшими. Насті не подобається ця колекція, але ця куколка гарненька.
Некоторые прям вообще типа не очень.
І коштує 2200.
300. 200.
Да, 2200. А раніше вони коштували по 800 гривень, да?
По 700 даже, по 600.
По 700, по 800 гривень, по 600. А зараз прям, ну так, втричі дорожче.
И Клео тоже.